Угу.
Привіт!
Вітаю.
Як тебе звати?
Богдан.
А кого ти граєш?
Я граю Франца в сценці "Лускунчик".
Чудово. А що тебе надихнуло приймати участь в цьому спектаклі?
Знаєте, в мене було просто цікаво, як це в мене буде виходити, як я зіграю на сценці. Я, в принципі, хотів спробувати якось це колись зробити. І тому я вирішив прийняти участь в цій виставі.
А як ти уявляєш свого героя Франца?
Я його уявляю як такого хлопця, який дуже любить грати, який, може, дуже часто строгий до своїх іграшок, можна сказати, бешкетник, і він часто, може, не знає, коли треба зупинитися.
Тобі він подобається, твій герой?
В принципі, не сказав би, що прям сильно подобається, але, в принципі, можна сказати так. Дещо трохи подобається.
Чудово. Кого б ти ще хотів зіграти?
Думаю, якщо ви про цю сценку, то...
Ні, взагалі.
Взагалі, не знаю, було б цікаво.
Який би ти ще, в якому спектаклі ти ще хотів приймати участь?
Я от поки що про це не думав, якщо чесно.
Як ти відносишся до тих людей, які з тобою грають? Які в тебе вони викликають емоції?
Ну, це люди, вони ж знайомі в моїй школі, вони в мене викликають позитивні емоції. Звісно, не завжди, може, у нас вони організовані, але, в принципі, мені подобається наш колектив.
Дякую тобі за відповіді.
Спасибо.
Привіт.
Привіт.
Як тебе звуть?
Мене звати Філіп.
Кого ти граєш?
Я граю дядю Дросельмаєра.
Які в тебе емоції викликає твоя роль?
Та не сильно багато, бо в мене мало участі в сценці. Мені більш цікаво організовувати сценку, тому так. Але, в принципі, викликає емоції серйозної людини, дядька.
Що тебе надихнуло приймати участь в цьому спектаклі?
Я не знаю точно, але мені подобається. Насправді мене теж заставили, я менше хотів грати, але мене надихнуло. Мені подобається створювати щось, організовувати якісь свята, тому я визвався допомагати, і мені доводиться ще й грати дядька, але нічого страшного, теж цікавий досвід.
Кого би ти ще хотів зіграти?
Мишиного короля.
Супер! А чому б ти хотів його зіграти?
Тому що мені цікавий персонаж як антагоніст і такий злий герой, в нього цікаві емоції доволі, тому я думаю, я хотів би його зіграти ще. А якщо з інших сценок взяти, то я не впевнений. Можливо, людину якусь дуже драматичною долею, яка помирає, або в якої дуже багато різних емоцій, бо було б цікаво щось цікавіше.
Чудово. А який би ти хотів спектакль ще поставити?
Я не впевнений точно, це треба подумати. Можливо, якийсь по християнській історії. Ми планували брейн-ринг ось і думали спектакль, але більш всього його не буде, тому що складаються так обставини.
Як ти відносишся до людей, які з тобою разом приймають участь в спектаклі?
У нас насправді чудові діти, які приймають з нами участь. Вони в багатьох ситуаціях можуть бути шалунами, шаліть, погано себе вести, але, в принципі, вони доволі слухняні і доволі не геть слухняні. Кожен особливий, слава Богу за всіх. Не всі відповідальні, але що маємо, то маємо. В школі зробити спектакль – це подвиги якісь, мабуть.
Дякую тобі за відповідь.
Дякую вам.
Привіт.
Добрий день.
Як тебе звуть?
Я Льоша.
А кого ти граєш?
Я граю отця своїх двох дітей. Ось.
Які емоції в тебе викликає твоя роль?
Нормальні, я не знаю, немає якихось дуже бурних емоцій від ролі. Звичайна роль.
Що тебе надихнуло приймати участь в цьому спектаклі?
Людмила Гочеларівна, я іду зі школи, вже збираюся додому. Вона до мене в останній момент підходить і така: хочеш грати в сценці? Я кажу, ні. Вона така, ну будь ласка, у нас не вистачає людей. Я кажу, ні, я не хочу. Ну якось так все-таки вийшло, що я участвую. Ось.
Які думки в тебе викликає ця сценка?
Ну, в нас якось ще все дуже якось так спонтанно, не заплановано, тобто якось всі ці репетиції, всі це, ну такі змішані емоції все це визиває.
Більше позитивних чи негативних?
Ну, напевно, все-таки позитивних, коли мене ніхто сильно не дратує і коли я, ну, все йде нормально, то більше позитивних.
Кого би ти ще хотів зіграти?
Та, напевно, нікого, мені своя роль нравиться.
Ну, а в якому б ти б хотів ще спектаклі приймати участь?
Якщо чесно, то не в якому. Мені цим всім лінь займатися, но ну, я б був би не проти в якомусь ще спектаклі, ну, не можу нічого конкретного сказати.
А які тобі більше ролі подобаються? Негативні, позитивні, нейтральні?
Я злодей, люблю злодейські ролі.
Добре, як ти відносишся до людей, які з тобою грають?
Позитивно. Це більшість моїх друзів, знайомих, то вполне нормально, позитивно.
Дякую тобі за відповіді. Привіт.
Привіт.
Як тебе звуть?
Мене звати Вероніка.
А кого ти граєш?
Марії.
Які думки вона в тебе викликає?
Мені вона здається дуже доброю, відкритою, оптимістичною дівчинкою.
Кого б ти ще хотіла зіграти?
Я думаю, нікого.
Які думки викликає ця сцена?
Можна ще раз питання?
Які думки в тебе викликає ця сценка і сама сцена загалом?
Ну, мені дуже подобається. Кожна репетиція якась така особлива і якось так по-домашньому. І, ну, мені подобається дуже.
Як ти відносишся до людей, які з тобою разом грають в цій сценці?
Мені здається, з людьми, тими, якими я зараз граю сценку, останній час дуже якось зблизились, тому що до сценки ми не спілкувались. Ось, а зараз якось завдяки сценці спілкуємось. І після того, як ми відіграємо цю сценку, я б хотіла далі продовжити спілкуватися з ними. Дуже класні, коротше.
Дякую тобі за відповіді.
Дякую вам.
Раз, два, три. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Як вас звати?
Людмила Гочуларівна.
Скажіть, будь ласка, ви граєте якусь роль? Якщо граєте, то яку?
Скоріше, як та, кого всіх заставляє <laughs> грати ролі.
Тепер інтерв'ю
Жартую.
Жалко. Бо так би інтерв'ю збіглося з відповідями наших учасників. Як ви уявляєте... Ні, не підходить. Як ви відноситесь до команди вашого спектакля?
Я дуже їх люблю. Вони всі талановиті, всі такі різні, всі багатогранні, трошки шалунішки, але всі чудові.
Що надихнуло вас на створення цієї сценки?
Взагалі це досить глибоке питання. Спочатку це було просто сама казка. Потім це була ідея показати наше відношення до того, що відбувається зараз. Потім це було переосмислення цього всього і зробити із цього якийсь мікст, щоб більше в цьому діти проявились.
Розкажіть більше, як саме виник цей гурток і цей спектакль, як ви вербували людей, як ви придумували сценарій, як все відбувалося поетапно.
Спочатку це була маленька ідея, яка потім під впливом вас, дітей, набула такого вигляду. І більше це навіть ваші ідеї, ваші якісь... Це ви.
Який спектакль ви хотіли б поставити ще?
Поки що ідей немає.
Але ви плануєте поставити ще якийсь спектакль?
Ну, якщо будуть актори, то, напевно, так.
Розкажіть про складнощі, які виникали в процесі підготовки спектаклю.
Взагалі, у мене з дитинства страх сцени. Тому, ну і невеличка невпевненість. Ну, величка невпевненість, тому в мене більше страх, що щось не вийде, щось підведе, то техніка, то діти можуть захворіти і тому подібне. Тобто більше таке.
Дякуємо вам за ваші відповіді.
Дякую вам.